Захищаємо свою землю, ми захищаємо своїх рідних, ми захищаємо свої домівки, своїх матерів. І власне в тому є найосновніша мотивація. Ворога визнала нашої землі. 28 окрема важка механізована бригада Дике поле. Вдячні громаді Дніпра за постійну підтримку і, зокрема, зараз благодійному фонду Гарнізон за ці дрони, які нам передали, які вже сьогодні будуть знищувати ворога. Ми звільнимо нашу українську землю від агресора, від окупанта, захистимо нашу Україну, захистимо рідне місто Дніпро. І Москва впаде. Слава Украине! Героям слава!